Мої вітання, друзі, на ремонті стабілізатор напруги релейний Puls RS 500. Так, передня панель, бачимо два індикатора напруги, вхід-вихід, ззаді розетка. Так, давайте перевіримо, що він показує. Так, вмикаємо перемикач. Так, вхідну напругу, як ви бачите, вольтметр показує, а на виході у нас нічого немає. І горить, світиться, тобто захист. Трішки в кадр не попало, бачите, мигає у нас світлодіод, тобто вихідної напруги у нас по якоїсь причині немає, вона відсутня. Вимикаємо, від'єднуємо від розетки і будемо розбирати. Відкручуємо по черзі всі гвинти і далі знімаємо кожух, добираємося до внутрішнього світу. Всередині ми наблюдаємо силовий трансформатор, розетку, що там, запобіжник механічний і плата керування, звісно. От в ній причина, мабуть, і є. Будемо її знімати. Відкрутив я гвинти, бачимо плату, контролер наблюдаємо, шлейф до приладів, так, конденсатор, діодний міст і реле, звісно, які перемикають обмотки трансформатору. Так, і, звісно ж, почнемо перевірочку з змінних резисторів, далі реле і дроти у нас теж ламаються. Це три основні причини, які впливають на роботу. Так, перевіряємо перший змінний опір, він повинен складати 2 кОм, але тут уже у нас завищений опір, ну, але ще в нормі. Так, і міряємо другий змінний опір, і, як ви бачите, 11,5 кОм, а повинно бути 2 кОм, ще раз нагадую. Тобто у нас резистори ми будемо міняти обидва. Так, далі ми відпаюємо резистор. Так, і давайте ще раз перевіримо його, перевіряємо, і, звісно ж, він також показує 11,8 кОм, що не є нормою. А по маркуванню 202, це 2 кОм. Будемо міняти, тут теж написано навіть на платі. У мене, на жаль, не виявилося такого форм-фактору 1 кОм і 10 кОм, тобто будемо ставити радянські. Вони справні, я їх перевірив і паяємо. Так, запаяв я, регулювати їх теж можна, все стало дуже гарно, як тут і були. Все, паєчка у нас надійна, все в порядку. Далі ми прикручуємо плату на своє місце гвинтами і будемо перевіряти. Так, плату закрутили, далі вмикаємо напругу, подаємо. І, як ви бачите, на виході напруга з'явилася. Захист у нас не мигає, тобто все у нас наладилося. Далі ми проведемо перевірочку, будемо контролювати напругу.
На вході розетки і на виході, звісно ж, стабілізатора. На латер я буду крутити, дивимося, напруга 211, я її зменшую, реле клацають, як ви бачите, стрілочка смикається, далі 180 вольт, знову перемикається реле 170 і так понижуємо, реле у нас клацає 154 вольта, на виході 220, як ви бачите. Тобто стабілізатор працює. Далі ми ще знижуємо напругу трішки 141, ну, все в принципі працює. Далі знову додаємо, як ви бачите, по стрілочці на виході стабілізатор працює. Реле теж, звісно ж, клацає. Тобто перемикає обмотки трансформатора. Все, давайте ще трошечки більше додамо. 240 вольт, теж у нас все перемикається. І доходимо до 262. Трішки напруга на виході виросла, але це в межах норми. Більше я не можу накрутити, щоб подивитися, чи захист працює, але видно, що все працює. Від'єднуємо від мережі і будемо збирати. Одягаємо верхній кожух, звісно ж, закручуємо всі гвинти і будемо віддавати власнику. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.